Найближчого тижня у більшості регіонів України утримається екстремально спекотна погода. Місцями пройдуть локальні зливи. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Внаслідок встановлення над нашою країною так званого теплового куполу протягом найближчих днів очікується екстремально висока температура повітря, каже синоптик. У центральних, південних та східних регіонах температура вдень може досягати позначок +40, +42 градуси, що на рівні абсолютних рекордів країни. Кількість опадів очікується незначною і випадатимуть вони вкрай нерівномірно територією. У лісових екосистемах збережеться дуже високий рівень пожежної небезпеки, попереджає синоптик. Вночі у вівторок у північно-західній половині країни, а вдень місцями у північних та центральних областях пройдуть короткочасні грозові дощі. Місцями град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Вночі буде плюс 19, плюс 24, а вдень від плюс 33 до плюс 38. У центральних та південних областях вночі аж плюс 22, плюс 27, а вдень розжарить до плюс 37, плюс 42 градусів. У середу вночі без істотних опадів, а вдень у західних, центральних та місцями південних областях пройдуть локальні грозові дощі. Місцями можливі град та шквали вітру від 17 до 22 метрів в секунду. Температура вночі 19-24, а вдень від плюс 33 до плюс 39. У центральних та південних областях вночі плюс 22, плюс 27, а вдень спека сягатиме плюс 37, плюс 42 градусів. За даними погода УНІАН, вже на цьому тижні погода в Україні трішки зміниться. Ще кілька днів триватиме нестерпна спека, а потім термометри трохи знизяться спочатку на заході України, потім на півночі, а згодом і на решті території нашої країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.